Ех, 16-й iPhone такий красивий. Брати чи не брати?
Ти що, дурочка, а потім нам в кредитний ліміт жити? Про себе не думаєш, то хоч про мене подумай. Так, у Breezy можна взяти 16 iPhone з вигодою до 40%. Який кредитний ліміт? Не слухай її, бери 16-й. Ну і нащо нам той 16-й? Селфі робити? З цим і наш 11-й непогано справляється. Так, у 16-му новий процесор A18 Pro. Це як маленький ще режисер. Він коригує колір, шкіру, тіні. Коротше, навіть без фотошопу ідеально. Ну от світло знову почнуть вирубати. І що нам з того нового айфону? Все одно будемо сидіти і в потолок плювати. А от і не будемо. У 16-му автономність вища на 50%, ніж в нашому 11-му. Тут тобі і Нетфлікси, і Ютуби, і тіктоки на унітазі, хоч до усрачки дивись. Та ви мене вже двоє заїбали.
Я перепрошую, з вами все гаразд?
Так, давайте пакувати мені новенький 16 Pro від Breezy.
Давайте.